З нами Олександр Вілкул, керівник Ради оборони Кривого Рогу. Пане Олександре, вітаємо вас. Недобрий день і недобрі дні зараз, на жаль, в Кривому Розі. Ворог казиться і обстрілює цивільну інфраструктуру. Знаємо, що, на жаль, є загиблі серед цивільних людей. Поділіться, будь ласка, з нами оперативною ситуацією, те, що зараз відбувається в місті і якими є наслідки тих ударів, чим ворог бив і загалом ситуація, яка є.
Вітаю. Сьогодні вночі ворог наніс черговий, це вже п'ятий за останні 2 тижні, ракетний удар балістикою по місту Кривий Ріг, повністю по цивільній багатоповерховій міській забудові. Це було вночі. На жаль, у нас 15 постраждалих, 8 з них знаходяться в лікарні. Один чоловік 60 років в дуже важкому стані, інші в середньому. Також, на жаль, один молодий хлопець, 39 років, загинув. Вчора з відкритою черепно-мозговою травмою, дуже важкою, його на швидкій допомоги доставили до лікарні. Лікарі зробили все, що змогли, але травми були несумісні з життям. Відразу почалась ліквідація наслідків, аварійна рятувальна операція. 5 людей спасли з гарячого будинку. Була дуже велика пожежа, тому що з-під землі дуже сильно горів газогін. І екскаватором копали прямо в полум'ї для того, щоб закрити цей газогін. Одна триповерхова будівля, це будинок просто трьохповерховий на 2 під'їзди, майже зруйнована. 35 будинків багатоповерхових також пошкоджено, це дуже багато. Заклад освіти, заклад, медичний заклад, заклад культури, там ДК, поряд кінотеатр. Тобто руйнування досить значне. Відразу був розгорнутий штаб. На жаль, у нас уже досвід великий, там і видача будматеріалів, там і ОСБ, і плівка, і рейки, і тарпауліни, багато іншого. Комунальні бригади, які допомагають тим, хто сам не може закритися. Також в Кривому Розі діє досить унікальна програма. Тобто ми сплачуємо з міського бюджету людям на придбання квартир, якщо їх будинок експертно визначається що в ньому неможливо жити. Ну, скоріш за все, буде така експертиза і на цей будинок, який майже зруйнований. І також ми надаємо людям гроші як матеріальну допомогу для того, щоб вони могли там поставити собі нові металопластикові вікна, балкони і так далі. Тобто зараз триває ця робота, люди дають заяви, вони формуються, щоб сплачувались кошти. Також зараз закінчуємо закриватися ОСБ і плівкою. Майже всі служби, це ми, це і комунальники, і рятувальники, і медики, майже сутки вже не добу вже не спали, але всі працюємо і працюємо на людей і для людей.
Пане Олександре, ми дякуємо і комунальникам, і місцевому самоврядуванню за те, що вони роблять в тих надзвичайно складних умовах. Так, хотіли б вас розпитати, чи є вже просто розуміння, які сценарії чекають Кривий Ріг в кінці осені, взимку. Так, розуміємо, що радше всього буде ворог діяти в своєму амплуа, тобто будуть бити по цивільній інфраструктурі, будуть намагатись знищити енергетику як таку. Так? Ну і розуміємо, що проводяться відповідні підготовчі роботи з урахуванням такого жахливого сценарію. Хотіли би вас розпитати стосовно підготовки Кривого Рогу до зимового періоду.
Дивіться, ми готуємось до дуже важкої зими. Ну, зрозуміло, що електростанцію ми окремо там не побудуємо, да, для міста, але ми встановлюємо генераційні установки. Це коли з газу робиться електроенергія. У нас, починаючи від лікарень, закінчуючи садочками, школами і так далі, там міськводоканалом, тепломережою, обладнані генераторами, є запаси палива. Ми розширили кількість пунктів незламності на 59, у нас їх ну, трохи менше, ніж 300, під 300 вже. Тобто ми робимо все можливе і неможливе. Але насправді це буде дуже залежати від електрики. Ну, тобто і газова мережа, там, і ГРП, газорозподільчі станції з генераторами і так далі. Ну, але ключовим питанням буде електрика.
А, до речі, як зараз психологічно-емоційний стан людей, тому що, на жаль, ми бачимо певні просування ворога і на фронті, і дуже багато зараз прикута увага до того, що треба на Дніпропетровщині зводити фортифікаційні споруди. Це не може не впливати на людей. Загалом, як зараз місто живе, як люди себе почувають, чи є в них страх того, що...
Дивіться, від міста Кривий Ріг до лінії бойового зіткнення 55 кілометрів. Якщо рахувати напряму через Дніпро, 55 кілометрів – це, ну, досить мало.
Угу.
За 2 тижні 5 ракетних ударів, да, плюс там майже кожну ніч шахеди, да, збиваються. Тобто місто живе, ну, в таких, ну, складних умовах.
Але місто згуртоване на боротьбу, на роботу, на перемогу. Тому треба жити. На нас напали, треба воювати, треба захищатися і треба звільняти Україну. Ну, сьогодні йде боротьба за українську державу. Ну, що тут казати?
Дякуємо вам. Дякуємо і співчуття мешканцям Кривого Рогу, вбитих російською атакою. З нами на зв'язку був Олександр Вілкул, керівник Ради оборони Кривого Рогу.